США вимагає на сьогоднішніх переговорах у Берліні здати Донбас. Зеленський проти, але наказав готуватися до швидких виборів. Тим часом у Р Ф оголосили, що підпишуть угоду лише при повній капітуляції Києва. Мільйонний Ростов без опалення через атаку дронів. Хаймарс прилетів в гості до російських операторів дронів. Польща передає Україні шість винищувачів, а невідомий громадянин Чехії задонатив на З С У чотири мільйони євро. ТЗКшник з Ковеля без печалі задекларував дохід у десять мільйонів гривень. Тим часом в Луцьку чоловік вирішив підзаробити до пенсії і влаштував у себе вдома бордель. Та позитивна новина: повітряних тривог в Україні поменшає. Чому, розповім далі у випуску. Про це і не тільки. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун і ми починаємо. Вночі росіяни не спали. Українські дрони дали прикурити і москвичам. І білгородцям, де місцева ТЕЦ «Луч» отримала серйозні пошкодження і занурила громадян в темряву. Але найбільше перепало Ростовській області. Там пошкоджено ЛЕП у Кам'янському районі. Місцеві залишилися без водопостачання. Також дрони влучили по ТЕЦ, тому декілька районів залишилися ще й без світла, води і опалення. Ростовенерго повідомляє про відключення від тепла півтори тисячі багатоквартирних будинків внаслідок аварії. Якщо бути точнішим, то аварійного влучання дрона. В цю гру грати можна вдвох, не тільки ж нам мерзнути та в темряві жити. А ось ще гарні кадри. Російські оператори дронів вирішили вчергове запустити дрон «Молнія» по Україні. Проте самі не надто переймалися безпекою з повітря. Їх швидко помітив наш розвідник, та потім туди акуратненько прилетів «Хаймарс». Ну, краса! Але це не кінець для Росії, бо в Чехії підготували подарунок для Путіна. Я думаю, ви пам'ятаєте, а як ні, то нагадаю. Жителі Чехії мають благодійний фонд з назвою «Подарунок для Путіна». Туди вони донатять гроші та передають їх українським військовим, аби вони продовжували добивати росіян. І нещодавно анонімний чеський благодійник переказав до нього чотири мільйони євро. Ми не знаємо, хто він, але безмежно вдячні за таку щедрість. Кошти спрямують на двадцять шість проєктів, включаючи закупівлю дронів, боєприпасів та спорядження. Браво! Поляки вирішили не відставати від сусідів і теж підкинули подаруночок під ялинку, щоб кремлівський дідуган спав ще гірше. Заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик заявив, що нині його відомство працює над передачею Україні шести-восьми винищувачів Міг двадцять дев'ять, які спишуть з балансу польської армії до кінця грудня. За словами міністра, передача цих винищувачів не вплине на обороноздатність Польщі, проте допоможе Україні. Також він наголосив, що Польща отримує взамін українські безпілотні технології. Певно, зрозуміли, що російські шахеди ракетами збивати не варіант.
Підкидають жару у вогонь і британці. Голова тамтешньої розвідки Мі шість Блес Метревелі запевняє, що шпигуни Туманного Альбіону за жодних обставин не залишать Україну без своїх розвідданих. Більше того, вона розкритикувала агресивну експансіоністську Росію. Агентка номер один Британії Блес вважає, що експорт хаосу – це не помилка, а особливість російського підходу до міжнародної взаємодії. І ми маємо бути готові до того, що це триватиме доти, доки Путін не буде змушений змінити свої розрахунки. На тлі цих новин, а також всього, що відбувається останніми тижнями, у Р Ф з боліт заплакали українські зрадники. Один із них, Царьов, бідкається, чи то правильніше сказати, скулить, що українські безпілотні катери завдають шкоди російському тіньовому флоту більше, ніж розпіарені трампівські санкції.
Да, безэкипажными катерами, беспилотниками. Если они будут бить по нашим транспортным судам, страховки резко вырастят. Да, и экипажа найти на эти танкеры будет найти сложно. И, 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 скорее всего, прекратится поток грузов. У нас это вызов будет для экономики сопоставимый вот с началом С В О и введением санкций. Когда нам надо было перестроить грузовые потоки с Запада на другие страны. Причем, смотрите, у нас сопоставимо с Черным морем только Балтийский порт грузит. А там нам <laughs> тоже не, не, не сахар и не мед, там, э, там инцидент на инциденте. Они как задавливают Россию. А как отвечать? Ну уж хорошо, они будут топить наши суда, а нам как отвечать? Ведь собственного флота у Украины нет. То есть это корабли иностранные, получив иностранную страховку, с иностранными экипажами, под иностранными флагами.
Цікаво, як їм вдалося зловити його тверезим між запоями. В Кремлі потрохи розуміють, почало пахнути смаженим і дуже швидко перейде в горіле. А російські фінансисти Путіна хапаються за будь-яку соломинку врятувати свої гроші. Центробанк Р Ф подав позов до Московського суду через плани Є С використати заморожені російські активи. Р Ф вимагає від Євроклір аж вісімнадцять і два трильйона рублів. Це близько двісті двадцять дев'ять мільярдів доларів. Ідея цікава і в теорії могла б спрацювати. Очевидно, що Московський суд швидко ухвалить рішення на користь Центрального банку, після чого він зможе намагатися його виконати в інших юрисдикціях. Утім, чи приймуть таке рішення до уваги в міжнародних інституціях без політичної волі керівництва Є С? Спойлер, навряд чи.
Вибори будуть, давайте до них готуватися. Як повідомляють джерела журналістів ер бе ка Україна, Зеленський терміново наказав розробити проект закону про можливість проведення виборів під час воєнного стану. І вже навіть відомі деякі напрацювання в цьому напрямку. Зокрема, українцям можуть дозволити голосувати кілька днів поспіль, а не один. Також увесь виборчий процес має зайняти до шістдесяти днів, як це буває під час дострокових виборів президента. Водночас думки самих українців з приводу нагальності волевиявлення розділилися. Хтось проти, а хтось навіть дуже за. Ось, до прикладу, член комітету нацбезпеки Веніславський розповів, що вибори нам дуже треба, адже це начебто збереже допомогу партнерів для України.
В Конституції прямої заборони на проведення виборів президента немає, але в Конституції є оті конституційні принципи загального, рівного, прямого виборчого права, таємного голосування, вільних виборів, які забезпечити в умовах правового режиму воєнного стану, ну, як я вже сказав, або вкрай складно, або неможливо взагалі. Тому тут немає суперечності. Просто ми бачимо, що в залежності від того, чи готова Україна провести вибори, чи не готова, вже не, не лише ставляться якісь там політичні умови, але ставиться і військова допомога наших партнерів. Тому тут треба вибирати між, знаєте, такими дуже важливими речами, чи збереження підтримки і збереження тих зразків озброєнь, які ми можемо отримати виключно від наших партнерів, і е, якимось чином моделювати можливість в дуже складних умовах провести вибори, чи від цієї, від допомоги ми е, фактично без допомоги залишимося, і тоді нам буде дуже складно від, відстоювати нашу територіальну цілісність і державний суверенітет.
А ви як думаєте, чи треба нам проводити вибори під час війни? Чи, можливо, це чергова спроба розсварити та розхитати наше суспільство, для якого вибори, звичайно, дуже болючий за наслідками процес? Пишіть свої думки у коментарях. Зеленський відмовився обговорювати односторонній відхід з Донбасу. Саме це почули журналісти Більд після переговорів у Берліні. Також Київ готовий до тимчасової заморозки фронту та фактичної втрати контролю над окупованими Росією територіями. Та, власне, навіть закрити очі на членство в НАТО в обмін на чіткі і юридично прописані гарантії безпеки. Всі ці питання і не тільки прямо зараз обговорюють у Берліні на другому раунді перемовин за участі європейських лідерів, президента України та американських представників. Детальніше про все довкола них розповість Мирослав Солонар.
Другий раунд переговорів з американцями в Берліні завершилася вже друга зустріч української та американської делегацій щодо мирного плану закінчення війни у двадцять пунктів. Подробиць звідти поки що немає. Напередодні дискусія тривала п'ять годин за зачиненими дверима у відомстві федерального канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф описав її так: «Досягнуто великого прогресу».
Представники провели серйозні обговорення двадцятипунктного мирного плану, економічного порядку денного та іншого. Було досягнуто значного прогресу. На зустрічі був також присутній зять американського президента Джаред Кушнер. Німецька преса пише, що головна мета переговорів – це гарантії безпеки для України. Повідомляю, що наша держава готова поступитись прагненням набути членство в НАТО, якщо за це дістане гарантії безпеки за зразком п'ятої статті Альянсу. Третя тема – лінії фронту і так звана буферна зона на Донбасі. Володимир Зеленський називає справедливим варіантом «стоїмо там, де стоїмо», тобто припинення бойових дій по теперішній лінії зіткнення. А Росія вимагає від України фактично Донбас здати. І посол Росії у Великій Британії Андрій Келін доповів, що і справді росіянам довіряти не варто. Він розповів, що Росія насправді не хоче укладання мирної угоди, їй зовсім потрібно інше. Російський посол в інтерв'ю ЗМІ сказав, що мирної угоди між Р Ф та Україною не має бути. Натомість станом на зараз нібито треба говорити про капітуляцію України. Київ має думати не про угоду, а про ситуацію на землі, ситуацію в економіці, ситуацію в Європі, де зараз немає грошей для України.
But definitely.
Тим часом глава дипломатії Є С Кая Каллас фактично підтвердила, що питання вступу України до НАТО вже не обговорюється. Перед засіданням Ради Є С із закордонних справ дипломатка наголосила на необхідності реальних військ та спроможностей для гарантій безпеки України, а не паперових обіцянок, якщо вступ України до НАТО не розглядається. Тепер, якщо це не під питанням або це не обговорюється, тоді нам потрібно подивитися, які гарантії безпеки є відчутними.
Now, if uh, this is not uh, in question or this is out of the question, then we need to see uh, what are the security guarantees that are tangible.
Це не можуть бути папери чи обіцянки, це мають бути реальні війська, реальні спроможності, щоб Україна могла захистити себе.
Uh, it can't be, uh, you know, papers uh, or promises.
Ми повинні розуміти, що Донбас – це не кінцева мета Путіна.
There have to be, uh, you know, real troops, real capabilities, um, so that Ukraine is able to defend itself.
Якщо він отримає Донбас, то фортеця пала, і тоді вони точно продовжать захоплювати всю Україну.
We have to understand that.
Джерела видання «Київпост» стверджують, що вчорашні переговори стали найдокладнішою розмовою про послідовність дій, яку ми коли-небудь бачили, механізми припинення вогню, гарантії безпеки для України та економічна стабілізація держави. Активізувалася зараз робота щодо майбутніх виборів в Україні. Українські ЗМІ повідомляють, що президент Зеленський дав доручення депутатам розробити проєкт закону про можливість проведення виборів під час воєнного стану. Р Б К України з посиланням на джерела пише, що минулого тижня на Банковій навіть відбулася робоча зустріч, присвячена цьому питанню. Відомо, що зараз парламентарі почали готувати відповідний законопроєкт, який намагається вирішити всі проблеми, пов'язані з безпекою і не тільки. Із новацій, зокрема, пропонується можливість багатоденного голосування, але вкластися треба у шістдесятиденний термін, як при дострокових виборах президента. Схоже, кінець гарячої фази як ніколи близько.
Як виявилося, сімдесят два відсотки українців готові схвалити мирний план, який включатиме заморожування ситуації за нинішньою лінією фронту разом з гарантіями безпеки для України. КМІС зробили опитування, завдяки якому зробили такі висновки. Водночас шістдесят три відсотки українців готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. А до клубу якого відсотка ви належите? Напишіть власну думку в коментарях, буде цікаво почитати.
Середня пенсія в Україні нині становить шість тисяч чотириста гривень або ж близько сто тридцять три євро. І щоб отримати ці копійки, які на життя явно не вистачить, треба горбатитися понад тридцять років. Навіщо так перепрацьовувати, вважає екс-прокурор Володимир Ізотов, який у свої сорок чотири роки отримує пенсію понад двісті дев'ятнадцять тисяч гривень. Вам не почулося. Ізотов – колишній прокурор одного з відділів Олександрійської окружної прокуратури в Кіровоградській області. Вийшов на пенсію ще в двадцять третьому, у віці сорок один рік. При цьому мав лише двадцять років стажу. Та виявляється, мати такий стаж і бути пенсіонером у сорок один рік можливо, якщо ти прокурор і маєш гарні зв'язки з судом. Шановні правоохоронці, є питання. Та ще швидше, ніж прокурори, нині збагачуються ТЦКшники. Навіть попри численні скандали та обіцянки суворого покарання, цифровізацію більшості процесів, потік грошей до кишень їхніх чомусь не припиняється. Так, наприклад, військком з Ковеля Олександр Нодянош, отак навіть не почервонівши і оком не кліпнувши, офіційно задекларував збагачення на десять мільйонів гривень. Все ж, звичайно, не сам заробив. У квітні цього року його дружина, яка, до речі, працює психологом у Львівському обласному госпіталі, одночасно уклала два договори на придбання майнових прав на дві квартири в новому Ж К у центрі Львова. А у червні теща, яка вже є пенсіонеркою, подарувала зятю готівкою майже півтора мільйона гривень. А в серпні тесть вже розщедрився, подарував дочці готівкою майже чотири з половиною мільйона гривень. Отак потрошки і назбиралося десять мільйонів. І по документах все чисто. Родичі, про яких тільки можна мріяти, про таку тещу і слова кривого не скажеш. І поки одні подарунки від родичів приймають, інші, певно, з відчаю намагаються втекти з України. Але не завжди вдало. На кордоні з Румунією прикордонники затримали чоловіка, який на мотоциклі на швидкості спробував прорватися через пункт пропуску. Прикордонники миттєво зреагували, подали команду «Бар'єр». На байкера відчайдуху дев'яносто другого року народження склали протоколи і, швидше за все, повезли оформлювати на службу. Тривог в Україні стане менше. Не через зменшення атак Р Ф, просто тепер їх вмикатимуть порайонно. Як пояснила прем'єрка Юлія Свириденко, на першому етапі система пройшла тестування у тринадцяти регіонах. Зараз вона розширена на всі області, окрім Донеччини та Луганщини. Такий підхід суттєво скоротить тривалість тривог, бо, наприклад, у Дніпропетровщині деякі громади отримали понад сто додаткових діб без тривог. Водночас критичній інфраструктурі та бізнесу це дає змогу працювати стабільніше і підтримувати економічну активність у регіонах.
Щоб спати без тривог, за маленьку пенсію шістдесятишестирічний житель Луцька організував у себе в квартирі бордель. Під час обшуку у хтивого діда вилучили інтимні іграшки, презервативи та жіночу білизну. Чоловік сам шукав клієнтів і привозив їх до квартири. Серед них були як чоловіки, так і жінки. Бізнесмена оштрафували на сімнадцять тисяч гривень і майже п'ять з половиною тисяч гривень він має заплатити за проведення експертиз. Як то кажуть, сивина в бороду, біс в ребро. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.